Вітаю, друзі! Слава Україні! Маємо сьогодні сьоме лютого, двадцять четвертий рік. Хотів би порозмовляти з вами на тему живців, саме живців фундука. Наче все зрозуміло, але коли хтось замовляє живці, він не розуміє, які вони приїдуть до нього. Живці нарізаємо або в день-два до відправки. Якщо довше зберігаються, то зберігаємо їх в холодному місці, там три-чотири градуси, завернуті плівкою в ящиках, для того, щоб вони не висихали, не починали розпускатися. Є такі стандартних два розміри, три-п'ять міліметрів. Це ось такі живці. І шість-десять або п'ять-десять міліметрів товщина. Заявлено, що на живцеві буде чотири живих бруньки. Але, як ви бачите, тут навіть на таких товстих живцях от живець, на якому вісім бруньок. Його можна спокійно посередині розрізати і зробити дві прививки. Довжина таких живців десь тридцять п'ять-сорок сантиметрів. В'яжемо в пучки, ставиться на кожен пучок етикетка, і отак вони відправляються. Головне в нашій роботі зберегти сортність, розуміти, де вони нарізалися, або це ряди з деревами фундука молодими, де вже були горіхи, або це маточник, як в нашому випадку. Якось так. Живці ви бачите, які, коли ви їх отримуєте, отак вони приходять, завернуті в стреч білий. Не варто цю резинку починати знімати, тому що ці всі бруньки, коли будете знімати, вони всі пооблітають. Просто розріжте ножницями, ножем, будь-чим цю резинку і все, живці у вас в руках. Отака краса. Прекрасний матеріал для зимового щеплення на ведмежий горіх. Всім добра, миру, швидшої нашої перемоги. Слава Україні!